Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачну, низькокалорійну та швидку у приготуванні галету із абрикосами. Ця галета виходить смачна, дуже дієтична. З начинкою, звичайно, можна експериментувати, але я готую сьогодні із абрикосами. Обов'язково спробуйте цю смакоту. Для приготування я беру від 8 до 10 середніх абрикос. У мене абрикоси сьогодні великі, тому я використаю 8 штук. Кожну абрикосу я розділяю навпіл, витягаю кісточку та нарізаю тоненькими смужками кожну абрикосину. Абрикоски нарізані, відставляю їх в сторону і тепер займемось приготуванням тіста. Тут все також дуже просто. До 250 г борошна додаю столову ложку цукру, дрібку солі та 100 г вершкового масла із холодильника. Всю цю масу необхідно з'єднати в однорідне тісто. Міксер чи блендер ми не використовуємо, а руками перетираємо всі ці інгредієнти в однорідну крихту. Під дією тепла рук масло починає танути, і це дуже швидко та просто зробити. Перетерла всі ці інгредієнти у крихту. Тепер беру крижану воду, всього я взяла 3 столові ложки, але додаю не всю зразу, а поступово. Вам може знадобитись від 2 до 3 ложок. Перемішую цю масу і зліплюю із неї однорідне тісто. В результаті тісто має стати м'яким, однорідним та дуже пластичним, нагадуючи по своїй текстурі пластилін. Ось таким воно має бути. Складаю його в пакет та відправляю до холодильника на 30 хвилин. Після дістаю та розкатую зразу на пергаменті, тому що так буде зручніше його перекласти на деко. Зверху в центр кружальця я посипаю кукурудзяним крохмалем, щоб фрукти не витікали і начинка не розтеклася. Зверху крохмалю я викладаю абрикоси. Тут же можна проявити фантазію та розкласти, як вам подобається. І тепер необхідно зробити борт галети. Так як я це роблю на відео, все виходить дуже просто, борошно не потрібно, тісто склеюється дуже гарно. Бортик можна зробити таким, як в мене, можна зробити трішки тоншим. Тут вже дивіться за своїм бажанням. Ось така галета в мене вийшла. Зверху абрикоси я присиплю однією столовою ложкою цукру та додам буквально пів столової ложки крохмалю зверху на абрикоси.
Взбиваю одне яйце і змащую взбитим яйцем борта галети. Також за бажанням бортик можна присипати мигдалевими пластівцями або будь-яким насінням. Готову галету разом з пергаментом перекладаю на деко для запікання, вмикаю духовку на 180 градусів і випікаю смачну галету впродовж 30-40 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. І така смакота в мене вийшла. Дуже гарна, я печу зразу дві, як ви бачите, тому що це дуже-дуже смачно. Та ще й не шкодить фігурі. Дякую вам за увагу, зберігайте відео, готуйте смачну галету та до зустрічі у наступних відео.